Я Романюк Юлія Геннадіївна, вчитель української мови та літератури комунального закладу освіти Середня загальноосвітня школа номер 63. І сьогодні я презентуватиму вам свій педагогічний досвід. У школі працюю з 2013 року. Маю відповідну освіту, магістр української мови та літератури, магістр біології та екології.
Моє життєве кредо – завжди досягати поставленої мети, незважаючи на життєві перешкоди.
Я класний керівник сучасних класних дітей 8 А класу. Ми активний колектив. Подорожуємо, беремо участь у шкільному житті, організовуємо квести, ярмарки, спортивні змагання та багато іншого.
Я є куратором учнівського самоврядування закладу. Наша школа як невеликий, але дуже затишний мурашник. Завжди весело, цікаво і результативно.
Постійно підвищую свій професійний рівень, маю дві вищі педагогічні освіти, відвідую різноманітні конференції, едкемпи, зустрічі з однодумцями. Готова ділитися досвідом, беру участь у різноманітних творчих групах, фасилітую наради, виступаю спікеркою на методичних об'єднаннях. Публікую свої розробки на різноманітних інтернет-ресурсах та педагогічних виданнях. Знаю, що мені є що розказати вчителям-колегам, щоб здобувачі освіти міста Дніпра стали ще успішнішими. Вмію працювати в команді, вирішувати проблеми, знаходити креативні рішення, прораховувати ризики. Впевнена, що я не тільки хочу, але і можу реалізувати задумане.
Знаходжу час для себе, відвідую фітнес-клуб та беру уроки вокалу.
Виходячи з вище зазначеного, я вважаю себе гідною кандидаткою для участі у конкурсі «Неосвітній арсенал».